Доброго дня, шановні друзі, колеги, автолюбителі і просто гості нашого каналу. Сьогодні ми зібрались традиційно на найбільшому авторинку вживаних автомобілів в місті Луцьк. І я так зрозумів, що ви вже знаєте, на яку тему буде відеоогляд. Будемо знімати для вас паркетнички з бюджетом від самих дешевих до самих дорогих. Будемо показувати вам все, що продається на Луцькому автобазарі сьогодні. Також в кінці відео покажу автомобіль, який ми підібрали для наших замовників. Це також паркетничок. І замовники замовляють вже другий підбір під ключ. Також ось тут ви бачите номер телефону для зв'язку, для замовлення послуги разового огляду, підбору автомобіля під ключ і супроводу на найбільших авторинках України. Ось тут ви бачите Instagram-канал, де ви можете слідкувати за нашим життям. Пишемо коментарі, читаємо абсолютно всі коментарі. Не на всі є час відповідати, але бачимо абсолютно все, що ви пишете і які автомобілі ви хочете побачити в наступних відеооглядах. Підписуємось, ставимо лайки і поїхали дивитись ціни на авто. І так, далеко не відходимо, показуємо вам всі автомобілі, які нам будуть попадатися на нашому шляху. Перший у нас Nissan Qashqai. Так, це в нас 14 рік, 1,6 дизельний двигун. Більш потужніший, більш технологічно складніший автомобіль. 96 кВт, їде він набагато, якби так, веселіше за 1,5, але в обслуговуванні буде трішечки дорожче. На легкосплавних дисках, на літній гумі. Що в нас там? Лінзована оптика, парктроніки попереду, автоматично парктроніки позаду. Гарний колір, 161 тисяча пробіг, є в нас там витяги з пробігом, 15 250 його ціна, без жодного підфарбування, 100% стан нового авто. І він у нас на автоматичній коробці передач, точніше на варіаторі. Давайте заглянемо в салон. Текстильний салончик у нас є, навігаційна система, є клімат-контроль, підігріви передніх сидінь і оригінальне шкіряне мультифункціональне кермо. Датчики світла дощу і 4 склопідйомничка. Зеркала також у нас складаються. Панорами в нас немає. Ну, така середня комплектація. Ціна у нас 15 250. Так, відразу далеко не відійшли, у нас ще один Nissan Qashqai. Дивіться, він трішки на кращій комплектації. У нас білий перламутр, скоріше за все, панорамна чорна стеля, гарні оригінальні легкосплавні такі темно-сірі диски, максимальна оптика, парктроніки попереду, позаду, є боковий парктронік. Це говорить про те, що тут присутня функція автопаркування. Максимальна оптика, 15 рік, також 1,6 дизельний цепний двигун на 96 кВт, їде він досить класно. 188 тисяч пробіг, його ціна 16 300 на старті. Зеркала, бачимо, складаються. Так, у нас камери в зеркалах присутні.
Камера попереду, камера позаду. Також бачимо в нас новий радіатор. Радіатор — це в нас, скоріше за все, охолодження оливи в коробці. Якщо він у нас є, це говорить про те, що, скоріше за все, коробка вже або відремонтована, або обслужена. Дзвонимо до продавця, бачите номер телефончика і запитуємо. Якщо з коробочкою питань ніяких нема, то, я думаю, можна розглядати цей автомобіль до покупки. А якщо є ще якась документація про обслуговування цього автомобіля, в частності коробки передач, то чому б ні? Досить непогані, гарні автомобілі. Тим паче він у нас, дивіться, на якій комплектації: шкіряний перфорований салон, підігріви, клімат-контроль, навігаційна система, шкіряне кермо. І що в нас там? І багато чого іншого. Сонце світить, толком нічого не видно, але комплектація дійсно досить непогана. Гарненька така панорамна стеля. Дійсно гарний автомобіль. Так, позаду мене ви бачите відразу три Audi Q5 до рестайлінг, це 10-11 рік. Білий, сірий і такий коричневий колір. Кольора в них абсолютно різноманітні. Це не так, як там Nissan Qashqai, там білий, чорний, сірий і все, і більше ніяких нема. Тут, в принципі, можна вибирати по кольору, там, по комплектації, по стану кузова. Так як це автомобілі приїхали з Америки, вони майже всі або биті, або десь підтоплені, або з дефектами двигуна і коробки. Ну, я б для себе розглядав ці автомобілі краще з дефектами двигуна і коробки. Там буває, лопає цепочок, десь провертає якийсь вкладиш. Робите капіталочку двигуна і катаєтесь на абсолютно гарному, класному, такому справному автомобільчику. Чим брати вдарену там в задню частину, десь там якісь лонжерони витягувати. Бо, як то кажуть, кузов один, а двигун з коробкою можна відремонтувати. І що ми ще можемо сказати про ці автомобілі? Гарні паркетнички з ціновими діапазонами до рестайлінг від там 10,5 до 12,5 тисяч доларів можна знайти в непоганому стані. Тут в Луцьку навіть. Не їхати в Київ далеко, а тут по Волинській області зараз, в принципі, нагнали їх досить багато. Вони всі на гарній комплектації, всі шкіряними салонами, майже всі з тряпчаними салонами я практично їх не бачив. Вони всі йдуть з панорамами, з системою повного приводу Quattro, надійна, безпроблемна, і звичайними автоматичними коробками передач, гідротрансформаторами. Давайте підійдемо ближче, подивимось, що нам пропонує тут Луцький автобазар. Бачимо парктроніки попереду, позаду, лінзована оптика, легкосплавні такі трошки підчухмарені диски. Непогана в нас там всесезонка, 11600 його ціна, 11 рік, повний привід, є сертифікат. Сертифікат відповідності українським стандартам на автомобілі, які пригнані там з Європи, точніше не з Європи, а з Кореї або з Америки, коштує на порядок дорожче. Якщо там європейський сертифікат коштує там 2200, 2500 гривень, то сертифікати на ось такі автомобілі будуть там 3500, 4000 гривень. Тобто не суттєво, але все одно, ну, цю ціну треба закладати. 235 тисяч пробіг, 2-літровий бензиновий двигун, двигун безпроблемний, цепок, ланцюг замінили, поїхали далі кататись. Розхід пального там 10-13 літрів. Ну менше, я не знаю, не вийде вас ніяк. Це якщо ви економно будете їздити, якщо трішки наступати, то всі 15 літрів по-любому буде у вас споживати цей двигун. 11600 його ціна. Ціна за такий автомобіль Досить непогана. В цей бюджет ви навіть не візьмете Кашкай з адекватним пробігом 1,5 на механіки. Зараз той самий Nissan Qashqai, треба 12 500 тисяч, щоб знайти його з пробігом там в районі там 200-220 тисяч кілометрів. А тут повноприводний позашляховик на гарних комплектаціях і, скоріше за все, з мінімальними пошкодженнями. Ну, знову ж таки, все треба перевіряти. Ниряємо в салон. Бачимо світленький шкіряний салон, підігріви, навігаційна система, мультифункціональне таке оригінальне кермо, воно у нас, скоріше за все, навіть не перешите. Ну, точно не можу сказати, але виглядає досить гарно. Датчики світла, дощу, що у нас там ще? Всі склопідйомнички. Ну, досить гарні, класні, дійсно автомобілі, всі на жирних комплектаціях. Давайте, що тут у нас? Ну, тут у нас такий більш гарніший такий коричневий колір, коричневий такий перламутр. 11 200 і ціна дешевша, ніж той автомобіль попередній білий. 227 тисяч пробіг. Що в нас там? Також 2 літра, 10 рік, повний привід, автомат, клімат, ну і так далі. Тут ви бачите VIN-код, можете подивитися, з якими пошкодженнями приїхав цей автомобіль до нас. І поруч нас нестаріюча класика, ось така каструля. <laughs> Їх ніхто не любить, але продаються вони, ну, краще всього в такому кольорі. 11 рік, 12 тисяч доларів ціна на старті, автомат, повний привід, 2 літра, 137 тисяч, ну, кілометрів або миль. Ну, скоріше за все, миль, множимо 137 на 1,6, будете розуміти, який тут пробіг. Але якщо тут 137 тисяч кілометрів, то пробіг досить і досить класний. Так, попався нам ось такий Peugeot 4007. Також непогані автомобілі, конкретно малий їх вибір і дуже важко знайти його з пробігом там, ну, 250, хоча б там 220 тисяч кілометрів. Показуємо вам абсолютно всі варіанти, які присутні на Луцькому автобазарі. Ліквідні, неліквідні, все, що є, все показуємо. Дев'ятий рік, 2,2 дизельок, дизель хороший, надійний, 290 тисяч пробіг, 9700 його ціна, плюс торг. Повний привід, рідна фарба. До речі, кузова тут гарні, цинковані, не гниють, легкосплавні класні диски і зимова гума. Гарний графітовий колір. Так, дивіться, в нас повністю шкіряний салон, перемикання, блокування режиму їзди, блокування диференціалу, такий однозонний клімат-контроль, механічна коробка передач. Кермо у нас таке трішки освіжалося, датчики світла дощу, склопідйомнички, навігаційна система, ну і в принципі все. Панорами люку у нас немає. Гарний графітовий колір, але, повторюсь, знайти його дуже і дуже важко. Так, і поруч дивіться, яка ракета. Це Volvo CX-60. Просто нереально крутий автомобіль, тим паче він у нас в оригінальній комплектації R-Design. Це не так, що просто шильдика приліпили, тут реально і обвіси, і салончик бачимо, там світло-чорний. Так, що тут? 13-й рік, 2,4 дизельний двигун, 158 кВт. Також є вони з 2-літровим дизельним двигуном на 4 форсунки. Якби також непоганий двигун, але краще розглядати от такий 2,4 на 5 циліндрів, рядний двигун, реально мільйонник. Своєчасно робимо заміну оливи, цей автомобіль проїде 500-600 без проблем. Тут Дістронік, максимальна адаптивна оптика, парктроніки попереду. Ну, гарний білий колір, з чорною панорамою, ну просто не автомобіль, а мрія, мрія.
13 рік, 258 тисяч пробіг, 17 980 його ціна. Комплектація максимальна. Шкіряний салон, що у нас там? Автоматична коробка, підігріви, шкіряне оригінальне кермо. Ну, гарний, гарний автомобіль, дійсно крутий. На чорних легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Так, друзі, попався нам ось такий BMW X3. Досить непогані автомобільчики. Тут у нас двохлітровий бензиновий двигун на 180 кінських сил. Двигун цей N20B20, турбований двигун. В принципі, критичних проблем по ньому немає. Ну, основні такі проблеми — це розтягується ланцюг на пробізі там 150 тисяч кілометрів. Десь можуть бути проблеми з датчиками, десь двигун може трішки сапунити. Ну, таких критичних болячок по ньому нема. Коробка тут звичайна гідротрансформатор ZF 8-ступенева. Міняємо оливу раз там в 60-50 тисяч кілометрів, і цей двигун, і ця коробка передач скаже вам дякую. В кузов тут F20, випускались вони там з 10-го, якщо не помиляюсь, по 17 рік. Досить непогані автомобілі, як бензинові, так і дизеля можна розглядати до покупки. Давайте глянемо, що тут нам заявляє продавець. Так, бачимо, у нас оригінальні легкосплавні диски, літня гума, 99%, що це у нас автомобіль пригнаний з Америки. Так, що там? 12-й рік, 2 літра, 124 тисячі пробіг, не знаю кілометрів чи миль, 13 200 його ціна. І давайте заглянемо в салон. Так, кермо у нас шкіряне, мультифункціональне, присутній датчик світла, датчик дощу, світлий такий шкіряний салон. Салон, до речі, у нас не фарбований, вставки під дерево, підігрів і клімат, ну все стандартно. Навігаційна система і 4 склопідйомничка. Панорама і люк також присутній на цьому автомобілі. Гарні автівочки, непогана ціна, можна також розглядати їх до покупки, але в Луцьку вибір їх досить і досить маленький. Так, друзі, дивіться, попався нам отакий каджарчик. Вибір їх конкретно маленький. Шукаємо ми ці автомобілі для наших замовників під ключ, знайти щось адекватне крайне-крайне і важко. Автомобілі зараз їх конкретно стали мало приганяти, на них виросло розмитнення, щось адекватне купити досить і досить складно. Тут у нас, дивіться, графітовий гарний колір, максимальна оптика LED Vision, яка вирізає зустрічні автомобілі. Присутня туманка у нас, парктроніки попереду, позаду, боковий парктронік, вона у нас сама паркується. Гарні в нас босешні ось такі диски, гума у нас Michelin. 19 рік, точніше 18 рік, це на 19300, 1,5, К9К звичайний двигун. Але знову ж таки, з 18-го року вони всі йдуть з системою AdBlue, майте на увазі.
На швидкість не впливає, але екологічні стандарти вже будуть трішки вищі. 153 тисячі пробіг. Так, вже дивіться, в нас нові такі комбіновані сидіння, нова мультимедіа, клімат-контроль, шкіряне оригінальне мультикермо, датчики світла дощу, шестиступочка, електростоянкове, ну і багато чого іншого. Також присутнє на цьому автомобілі. Гарний пробіг, гарний колір і гарний рік. Дивіться, два ось таких автомобіля, білий, чорний, Kia Sportage. Непогані корейські автомобілі. Всі знають про їхні конструктивні проблеми повного привода. Перевіряємо їх більш детально, заїжджаємо на підйомник, піднімаємо, включаємо блокування, задні колеса не крутяться, додаємо до автомобіля плюс 850, там, можливо, трішки менше доларів на обслуговування і ремонт повного приводу. Так, дивимось тут. 12 899 його ціна, 12 900, 1,7 дизельок, 190 тисяч пробіг 2011 року. І він у нас з механічною коробкою передач. Так. На простенькій комплектації, проста мультимедіа, двохзонний клімат, тканинні сидіння, шкіряне кермо, датчики світла дощу. Все. Ну і також у нас панорама вон на весь дах. На легкосплавних дисках, лінзована оптика, парктроніки в нас тільки задні. Поруч у нас. Іди сюди. <laughs> Вухатий. Саймон, Саймон. Так, і поруч його однокласник, тільки чорного кольору. Також Sportage, також лінзована оптика, чорний колір, 12 800 ціна на старті, 200 пробіг, 1,7 дизельок з механічною коробкою передач. Хочете звичайний гідротрансформатор, шукаємо 2-літровий дизель. Що 1,7, що 2 літра вони йдуть з цепним приводом ГРМ, в районі 200-250 треба його вже міняти, той цепочок. Якщо його замінили до вас, то це добре. Якщо ви будете міняти, то трішки прилипайте на капусту, як то кажуть, на гроші. Зимова гума, легкосплавні диски на цьому автомобілі. Знову ж таки, на 1,7 двигунах комплектації самі такі стандартні. Кермо бачимо трішки перешите, мультимедіа звичайна, Тетріс. У нас кондиціонер, шестиступенева механіка, підігріви передніх сидінь, навіть бувають підігріви задніх сидінь, да, так у нас тут і є, але немає в нас панорами. Ось такі паркетнички в бюджет від 12 там, до 13 тисяч доларів можна підібрати на Луцькому авторинку. Вибір їх не дуже великий, але в принципі можна попробувати знайти його з адекватним пробігом. Так, дивіться, який попався нам Kia Sorento. Досить класні автомобілі, надійні, безпроблемні. Як і на всіх корейцях, пам'ятаємо про повний привід. Ціна його 18 800, 2,2 дизельок. Вони є також 2-літрові дизеля, є 2,2, що там, що там, ходять вони без проблем. Ну, частіше за все, з 2-літровими дизельними двигунами ці автомобілі йшли, ну, приганялися з Кореї. А 2,2 це в нас Європа. Так, що, повний привід, автомат, звичайний гідротрансформатор, 206 тисяч оригінального пробігу, рідна фарба, максимальна комплектація. Бачимо панораму, оптика максимальна, парктроніки перед-зад, також боковий парктронік, вона сама паркується. Колір у нас білий перламутр, виглядає він нереально круто.
Виглядає круто, але називається він, не дай Боже, щось треба буде пофарбувати. Хрен хто в Луцьку вам вгадає в колір, треба буде робити з переходом на сусідні деталі. Це у вас буде не одна фарбована деталь, а вже два автоматом. Да, дві. <laughs> Так, що у нас там? Автопаркування, бачимо ми, двохзонний клімат, підігріви, вентиляція передніх сидінь, навігаційна велика система, кермо у нас гарне, воно оригінальне. Боковушки у нас не перешиті, всі чотири склопідйомники автоматичні, але немає задніх підігрів. Да, немає задніх підігрівів. Є все, крім задніх підігрівів. Панорама, люк. Також вони є семимісні, гарні автомобілі. О, саме для тих, <laughs> хто казав, де ваша собака, взяли його з собою, бачите, хто за ним сумував, от слухайте тепер, як він гавкає на ворон. Бачите, жулік. І так, Honda CR-V. Всі ви за неї питаєте. Гарна, надійна японська автівочка, але знайти її дуже і дуже важко. Також на ці автомобілі конкретно підняли мито саме на дизельні двигуни. Автомобілі ці в Європі коштують там від 6,5 до 8,5 тисяч євро. Перемножте цей курс на долар. Зараз євро виросло просто в космос, долар падає. Це вже не сильно приємно. Плюс розмитнення. Розмитнення на цей 2,2 дизельний двигун коштуватиме в районі там 5, 5,5 тисяч доларів. Плюс тисяча доставка, плюс хімчистка, поліровка, плюс десь щось можливо підфарбувати, десь щось тече по двигуну. І ви приблизно розумієте, яка ціна на цей автомобіль. Тому їх мало приганяють, бо спрос є, а щось знайти адекватне немає адекватних машин. 246 тисяч пробіг, 2,2 хороший дизельний двигун, безпроблемний, 12 рік, 14 450 його ціна. Такий сіренький колір, але це не прям каструля, такий він трішки темніший. Так, шкіра Алькантара, автомат, звичайний гідротрансформатор, підігріви сидінь, навігації у нас нема, у нас там двохзонний клімат-контроль. Кермо у нас шкіряне, датчик світла присутній. Так, передні два склопідйомника автоматичні, задні напівавтоматичні, але також є кнопочка вверх-вниз, але треба тримати до кінця, якщо хочете опустити. Цей автомобіль у нас приїхав з Швейцарії. Швейцарія, як ви знаєте, досить адекватні автомобілі. Попадаються також корчі, але більшість цих автомобілів в гарному стані, так як там за ними слідкують. Так, дивіться, який нам дракон попався. Це Renault Koleos. Візуально конкретно на любителя, але знову ж таки технічно, як двигун, так і коробка, отакі. Тут у нас двохлітровий <laughs> дизельний двигун цепного привода, він у нас комерційний двигун, ставився на буси, на мікроавтобуси, і витягує він нереально великий кілометраж, як то кажуть. Гарний такий графітовий колір, це в нас не чорний, це такий темний графіт, лінзована оптика, парктроніків попереду я не бачу. Гума в нас літня, чи то зима, щось незрозуміло, то така всесезонка, скоріше за все. Сірі в нас такі оригінальні легкосплавні диски, 12 200 ціна 12-го року, двохлітровий, 110 кінських сил.
Скоріше за все. І 200 тисяч пробіг, заявляє нам продавець. Коробки тут звичайні гідротрансформатори, шестиступеневі, безпроблемні. Комбінований такий салон, тканина плюс шкіра, клімат двохзонний, повний привід, запускається з кнопки. В цілому непогані автомобілі, але знову ж таки, ну, візуальний стан цього автомобіля такий бажає кращого. Надійний, все не гниє, є на гарна комплектація. Комплектація тут у нас, до речі, Bose, присутній сабвуфер. Панорама є, нема? Ну, панорами в нас немає. Так, друзі, будемо потихеньку закруглятись. Дякую всім, що ви з нами. Пишете коментарі, підписуєтесь, слідкуєте. Також хочу привітати вас і ваші родини з наступаючим святом. Побажати всім міцного здоров'я, добра, натхнення і, як то кажуть, найшвидшої перемоги. Зараз це саме головне. Всім па-па та до нових зустрічей. І так, друзі, виконали підбір ще одного класного автомобіля Volkswagen Tiguan, чистий 18 рік, 2-літровий дизельний двигун і досить класна жирна комплектація. Він у нас весь в рідній фарбі, гарний графітовий колір, камери 360, парктроніки також 360, є функція автопаркування і багато чого іншого. Максимальна Full LED оптика з функцією вирізання зустрічних автомобілів. Присутній у нас дістронік, легкосплавні оригінальні диски, хороша зимова гума. Панорама присутня на весь дах, безключовий доступ, два ключики, пам'ять сидінь, електрорегулювання, повністю шкіряний салон, віртуальна приборна панель, кокпіт, предмаксимальна навігаційна система, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, перемикання режимів їзди, електростоянкове гальмо, автохолд, коробочка в нас тут автомат DSG DQ 381. Хороша, в принципі, непогана і надійна. Також присутня функція автопаркування. Функціонал цього автомобіля досить і досить великий. Підібрали цей автомобіль під ключ, він на чистий 18 рік, 158 тисяч рідного пробіга. Заїхав в Україну, можна сказати, декілька днів назад. Зараз ми його підготували, зробили хімчистку, а полірування і хімчистку ви можете зробити в нас в детейлінг студії Карпенка Карого 23. Запрошуємо вас, номер телефону для запису ось тут. І завтра в 9 годині будемо передавати цей автомобіль нашій замовниці. Підбір тривав рівно місяць. Підготували повний пакет документів, сертифікат і договір купівлі-продажу.
Getting drunk from 7 to 3. Overindulging flesh like it's free. We're on a fast ride where monkeys killing time with machines. Making love that we don't even feel. You don't even notice if it's her or it's me. But somewhere deep in it's Cutting like a knife, so you just kill it with the wine. All of a sudden you are free. You call your mom and say, "Hey, it's me. I just need some more mommy money. I'm gonna spend it filling up my house, my face, my body, and my tongue, 'cause I just wanna feel good.
Ми дуже раді, підібрали нам те, що ми хотіли. За дуже короткий час. Дуже-дуже ми вдячні. Звертайтеся.
Все, завжди, будь ласка.
Все, дякую вам.
Ба, хай служить.
Дякую.
Так, друзі, всім доброго дня. Знаходимося в місті Млинів. Це в 40 хвилинах від Луцька. Забираємо ось такий автомобіль Суперб, 19 рік, 18 буде в техпаспорті. В гарному стані, 160 тисяч пробіг, в рідній фарбі, максимальна оптика, омивачі, парктроніки перед, зад, легкосплавні диски на літній гумі. Безключовий доступ по всіх дверках, повністю шкіряний салон, автоматична коробка передач, трьохзонна кліма, підігріви, навігаційна велика система, запуск з кнопки. Повністю шкіряний, гарний у нас, не зачуханий і не фарбований, також не перешитий салон. Гарний стан, двохлітровий дизельок, 190 кінських сил. І це в нас седан, не універсал. Шукали цей автомобіль досить довго, але знайшли досить непоганий, гарний варіант. Зустріли наших замовників і передаємо цей автомобіль новим власникам.